Це автопортрет. І автопортрет, у мене було цілий цикл таких робіт з косточками доміно на голові. Навіть, до речі, є портрет Горбачова теж з косточками доміно, але його важко знайти в моїх пластах оцих робіт. Це я один час намагався писати олійними фарбами. І оце зелені дерева, це є такий колір віридонове, зелене віридонове. І ми з дочкою називали його Віридон Віридонович. Це я зловживав цим кольором весь час. У мене 5 чи 6 автопортретів є з цим кольором. До речі, музей сучасного мистецтва купив кілька таких автопортретів. І оцей портрет. Я не знаю, яким чином він потрапив до колекціонера, але це така моя, значить, робота. Да.